Бля, як його без мата мислі формулювати?
Ну, сьогодні у нас є два варіанти: або день буде дуже нудний, або дуже веселий, бо зараз у нас туман, а це значить, що або буде штурм, або його не буде. Картинка є?
Мій позивний «Стрілок» потрапив в артилерійський підрозділ, так як тоді казали, що це війна артилерії. Щас буде ПГ. Швидко зрозумів, що це війна нашої піхоти проти ворожої артилерії. На такому ентузіазмі перейшов в піхотний підрозділ, брав участь в боях в районі Бахмуту, в районі Луганської області. У 23-му році під час контрнаступу отримав поранення, довго лікувався і після відновлення зв'язався із своїми знайомими, які вже проходили службу в цьому підрозділі, і які мене запросили, сказали, що тут все добре, чудово. Ну, так я і потрапив в цей підрозділ. Зараз я на посаді техніка бойового розрахунку, тобто в мої обов'язки входить підготовка дрона з БК до вильота.
Пілотом бути складно в свою міру, тобто це як, в принципі, щось нове в житті, зрозуміла справа. Але це щось, що точно не щось, що неможливо підкорити. Так, тут не тільки мова йде про навички пілотування, але все, що тобі потрібно знати про дрони. Починаєш потрохи в'їжджати в ці теми, тому що ти в цьому крутишся буквально цілодобово 24/7. Ну, тобто абсолютно реально цьому навчитися, особливо якщо щось таке подобається, возитися з технікою, з комп'ютером, з джойстиками цими, то обов'язково будь-яка така людина зможе цьому навчитися.
Просто я його раніше там не бачив.
Це чудово.
Під час буквально ж учора, чого нас... Та ні-ні-ні, не по озерам, не по озерам.
Лівіше?
Да, от якраз на хату кидає. Оце ж учора ми спалились пілоти зали. Ну, вони спалились ще не вчора, а трохи давніше. І мали на них летіти. Нам сказали, ні, буду Хаймарс відпрацьовувати. Потім учора виходять, ну, треба летіти. Кажу, а що Хаймарс? А нема Хаймарса. Ну, ми туди полетіли, ми трошки розворушили їм укриття, пошкодили цю, господі, який, катапульту. Це крило-розвідник, яке може залітати на 50 кілометрів радіусом, тобто кілометрів на 20 вглиб наших позицій, і розвідувати доволі багато. І учора в співпраці з іншим доволі цікавим підрозділом нам вдалося пошкодити, а підрозділ уже остаточно розібрався з деякими членами екіпажу зали. Поставив крапку, так сказати. Спочатку були певні проблеми, тому що ще спрацьовували, ще були, можна сказати, та ну не можна сказати, а були недосвідчені. От, та вже коли приїхали сюди, на Куп'янський напрямок, то тут вже змогли розгорнутися. І, чесно кажучи, після останніх декількох місяців роботи вже згадуємо попередні напрямки. От якби ми туди зараз поїхали з цими знаннями, з цими навичками, то там би було значно цікавіше вже працювати, бо мали досвід роботи на Вовчанському напрямку. От коли були там тільки наш екіпаж і екіпаж, який нас змінював, і ми тоді нас туди відправили, так сказати, на певну обкатку, щоб ми звикли один до одного, попрактикувались. І зараз можу сказати, що якби нас відправили туди, то результати були б значно, значно кращими. Та, моменти, якими можна пишатися, ну, не скажу ж, ну, типу, да, ТОР – це так галочка особиста, яку хотілося досягнути. На дистанції понад 30 кілометрів, не буду називати точно, але доволі далеко. Нарешті ми його дістали, наш екіпаж, ми полювали за ним доволі довго. Найбільше пишаюсь, один із останніх нічних штурмів, який сюди йшов, він навіть не дійшов до своєї точки. От тоді разом з 77-ю і першим бропом дуже, дуже добре відпрацювали. Декілька одиниць бронетехніки було вщент знищено ще до того, як вони дійшли до будь-яких наших піхотних позицій. І це насправді дуже добре. Дуже приємно, коли вони навіть не встигають дійти і не встигають скинути свій десант.
Сам я з Харківщини, сім'я, мої батьки, моя дружина з Харкова. Самі маємо будинок, який будуємо теж недалеко від Харкова. І я не скажу, що це доволі приємний досвід обороняти свій будинок в 60, там, 50-60 кілометрах від ЛБЗ. Але, ну, так вже є. Це доволі, доволі жахливо, насправді. Та найприємніше в моїй роботі робити так, щоб плани, будь-які плани росіян, вони не вдавалися. Це починаючи від штурму, закінчуючи якимось піхотним просуванням, особливо якщо згадуючи там жовтень-листопад місяць, то тоді вони просто ходили величезними групами, 3-5 груп за день по 10-15 людей, і тоді ми дуже постійно прямо працювали по піхоті. За виїзд були якісь космічні цифри. Кожен виїзд там буквально, неважливо насправді. От. Найнеприємніше, коли ти знайшов ціль, а тобі не дають по ній відпрацювати. Так, буває таке, буває, змінюються пріоритети, і ти це якби логікою розумієш, але все одно, ну, типу, я її знайшов, я хочу по ній відпрацювати, незалежно від того, що це там, це антена пілотів, це якась РЛС або щось подібне. Сьогодні ж <laughs> був цікавий випадок. Нам уже вдавалося знищити молнію на взльоті, БПЛА «Молнія», нам вдавалося знищити Мавік на взльоті. Сьогодні ми знищили ворожий FPV на взльоті. <laughs> От. Із такого, що ще можу пригадати, от буквально вчора працювали по ворожим пілотам БПЛА «Азала».
Піхотний досвід допомагає мені зараз при бойовій роботі, особливо на початку, так як було розуміння, що таке війна, було розуміння номенклатури боєприпасів і було розуміння того, як може себе повести ворог, яку тактику застосовує. Хочеться дещо сказати для пацанів, які вже на опиті, так сказати, з досвідом. У нас є БК, у нас є дрони, у нас є виплати всі, які нам по закону мають бути виплачені. До цього моменту питань немає. Кращою рисою даного підрозділу я вважаю те, що проблеми обговорюються. Тобто і буває конструктивний діалог.
Будучи військовослужбовцем в полку «Ахіллес», я зрозумів, дійсно для себе зрозумів вагу слів, таких як побратим, друг, брат, друже. Все це Все це я опанував тут. Мені ці, так би мовити, знання дали ті люди, з якими я тут співпрацюю, мої колеги. І зараз ми виконуємо з ними бойові завдання. Найголовніше, я думаю, ще це довіра. Довіра до командирів, які відповідають за тебе і дають тобі бойові завдання. А з цим тут проблем немає. Це я переконався на власному досвіді, чому я безмежно радий. Я, по суті, як так сказати, я отримав те, чого хотів. Я вагався перед тим, як вступати в військо, я шукав варіанти, і потім я вийшов, так би мовити, на тоді ще роту «Ахіллес», потім ми стали батальйоном, і зараз ми розширюємося і стаємо полком. Так от, я скажу, що я не жалію про свій вибір жодної хвилини.
Ми гонимося за Уралом, все ок. Останавливайся, сука. Останавливайся, підар. Ай, хорош, це не Урал! Сідай.